Представляємо експрес-аналіз результатів соціологічного дослідження. За допомогою онлайн-анкетування на сайті освітньої агенції міста Києва з п'ятнадцятого по двадцять друге липня було опитано сімсот тридцять шість випускників. Статистичний портрет респондентів дослідження. Випускники закладів загальної середньої освіти Деснянського району – найактивніші учасники дослідження. Більшість респондентів – особи жіночої статі. Чи підтримують абітурієнти освітні нововведення? Абсолютна більшість респондентів позитивно ставиться до складання ен ем те. П'ята частина опитаних не підтримує новий формат тестування. Випускники насамперед підтримують складання ен ем те через спрощену процедуру його проведення. У графі «Інше» респонденти виокремлюють один із недоліків цьогорічного тестування – відсутність вибору предметів. Незважаючи на проведення тестування за спрощеною процедурою, абітурієнти впевнені, що ен ем те зможе об'єктивно визначити рівень знань із зазначених предметів. Проаналізуємо готовність абітурієнтів до тестування. У цьому році карта проведення тестування розширилася. Нас підтримує весь світ! Більшість випускників зареєструвалися для складання ен ем те у місті Києві. Майже п'ята частина опитаних планує проходити тестування за кордоном, три з половиною відсотки в інших містах України. Як респонденти оцінюють власну готовність за предметами? У цілому абітурієнти оцінюють готовність до складання ен ем те на достатньому рівні. На думку опитаних, з трьох навчальних предметів найкраще вони підготувалися до української мови. Що відчувають випускники перед тестуванням? Перед іспитами в більшості абітурієнтів виникають негативні емоції. Вони хвилюються через можливі невдачі, нервують, відчувають тривогу. Половина опитаних випускників впевнена в собі, третина відчуває спокій перед тестуванням. Яка підготовка до вступних випробувань, на думку абітурієнтів, виявилася найбільш результативною? Найбільш ефективним способом підготовки з української мови та математики респонденти вважають заняття з репетитором. З історії України найбільш важливе значення надають самостійній підготовці. Готовність до вступної кампанії.
Майже всі абітурієнти знають про необхідність написання мотиваційного листа при вступі до закладу вищої освіти. Більшість опитаних тим чи іншим способом готуються до написання мотиваційного листа. На час опитування вісімдесят п'ять відсотків абітурієнтів визначилися або із закладом вищої освіти, куди вступатимуть, або зі спеціальністю. Комп'ютерні науки і програмна інженерія – найпопулярніші напрями підготовки фахівців серед вступників. Більшість абітурієнтів обізнані щодо коефіцієнтів, які накладатимуться на результати блоків національного мультипредметного тесту при вступі до закладу вищої освіти залежно від обраної спеціальності. Де кияни планують здобувати вищу освіту? Більшість респондентів планує здобувати вищу освіту в Україні, кожен десятий опитаний – за кордоном. Сьома частка вступників ще визначається з місцем подальшого навчання. Бажаємо успіхів у вступній кампанії дві тисячі двадцять другого року! Працюємо на спільну перемогу!